На серозний менінгіт на Львівщині щороку хворіє приблизно до десяти-двадцяти людей. Зазвичай кількість пацієнтів зростає наприкінці літа, коли люди повертаються з відпочинку.
Цього року чомусь от зараз розпал літа, а вже хворих багато. Багато хворих є в Буському районі, багато хворих є у місті Львові, в околицях міста Львова. Ці пацієнти лікуються в нас. Зараз знаходиться сім пацієнтів на лікуванні. В основному заражаються люди, які були в місцях відпочинку, на озерах, на морі, користувалися, харчувалися в закладах громадського харчування.
Михайло Венгринович з Яворівщини готується до виписки. Ще кілька днів тому був найважчим пацієнтом у відділенні. Джерело інфекції не вдалося встановити, адже серед оточуючих ніхто не захворів. Перші ознаки, кажуть медики, захворювання проявляються приблизно за три-чотири дні після зараження.
Дуже сильний головний біль, піднялась температура тіла до сорока градусів. В неділю прийшов я з роботи. Тоді до понеділка я побув вдома, в понеділок мене доставили сюди в лікарню. Вдома я температуру не міг збити нічим.
Випадки захворювання на серозний менінгіт на Львівщині лікарі почали реєструвати на початку липня, причому у різних містах та селах. Навіть у Буському районі, де захворіли двадцять три людини, що мешкають у місті та десяти різних селах.
Паніки на сьогоднішній день серед населення не повинно бути, оскільки загалом у нас кожного року реєструються випадки захворювання на серозний менінгіт від двох до дев'яноста одного випадку за останні десять років, тому можна поговорити просто про такий сезонний епідемічний підйом захворюваності. Що викликало захворюваність, на сьогоднішній день остаточно сказати не можна, оскільки збудник ще не ідентифіковано.
Аби вберегтися від хвороби, лікарі радять дотримуватися елементарних правил особистої гігієни, вживати чисті продукти і кип'ячену воду. При перших ознаках захворювання не займатися самолікуванням, а звертатися до медиків.